Оксана Андріївна, вона ну, не просто ортопед-травматолог, вона, вона робить ну, дуже важкі нейрохірургічні операції на периферичних нервах.
Насправді про... Я ще коли в Луганську працювала, у мене був дуже прогресивний завідуючий. І з самого початку якось так повелося, що ми не беремо старі методики, ми шукаємо сучасні.
Кожен рік, кожні два роки щось приходить нове. Тобто у нас якісь нові імпланти, ну, техніки нові, ну, теж з'являються. От. З, з тим, що росте матеріально-технічна база, ми виявляємо і інші хвороби, які ми раніше не виявляли. Ми працюємо над там, заміною дефектів кісткових тканин. Тобто заміна десять сантиметрів кісткової тканини. Ми раніше думали, що це вміють тільки онкологи, лікарі. Ми користуємось три де-печать індивідуальних імплантів.
У мене якраз додруковується один великий фрагмент стегна.
Е, да, от, ми поміняли вісімнадцять сантиметрів стегна у військового.
Через тиждень буде Франику. Нас же всі ж кажуть, що тут треба рятувати кінцівки.
От. От. Тобто ми робимо іноді такі речі, за які, ну, два роки тому я б сказав, ну це треба до якогось там інституту травматології. Кожне поранення, воно відбувається там, де нема захисту е, е, тіла, да? І це де нема бронежилету, це кінцівки. Кожне третє поранення – це наше поранення. Да. Війна – це ж дуже великий прогрес для медицини, як це не прикро казати, але ми працюємо з, із новітніми методиками, дивимось досвід військових лікарів НАТО.
У нас завжди було багато а, високоенергетичної травми ще в Луганську. У нас був досвід чотирнадцятого року а, а, військової травми.
Шахтарський край. Це пошкоджується не тільки там кістка, це і е, маси м'яких тканин, і нерви, і судини, і багато цього. І ці такі пошкодження, котрі ти не можеш просто одразу взяти і прооперувати, щось зробити. Треба робити етапні операції. Є деякі операції, котрі потребують там три-чотири етапи лікування, тобто три-чотири операції на одної людини. І цей проміжок ми повинні там робити там в місяць, півтора, два, то і більше іноді.
Війна диктує, в принципі, нову освіту. Має бути не просто окремо хірурги, травматологи, ще щось. В ідеалі мають бути лікарі от, військової травми, тому що там потрібно бути одночасно і травматологом, і хірургом, і нейрохірургом, і судинним хірургом, і там та там.
Військової травми.
І адекватну допомогу може додати, коли у тебе хоча б базові є всі навички. Я можу і судину шити, і нерв шити, і пластику зробити, і сухожилки пересадити. І це. Я дещо не люблю, це не люблю великі кістки, тому в даному випадку ми працюємо якби командами. Ми як травматологи займаємося психологічною підтримкою активно, тому що військовим треба не тільки медицина, і добро, і повага.